Снайперська гвинтівка – це цілий комплекс. Тобто вона рахується якби груповою зброєю, але снайпера працюють і поодинці. Ну, щоб вивести високоточні влучання на великих дистанціях, тобто тут прилагається дуже багато зусиль, враховуючи від <clears throat> самої зброї, закінчуючи оптикою. Перш за все, мабуть, це бажання. Це бажання цим займатися, бо це кропітка робота. Дуже багато треба терпіння. Це не так, як з автомата, що ти взяв, там можна понасипати в усі сторони. Тобто, якби, ну, багато, як то кажуть, для цього не потрібно. Тут треба <clears throat> вміти вичекати, тобто не завжди є можливість зробити декілька пострілів. Тобто постріл може бути один, але має бути ефективний.